Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Південно-Африканської Республіки Сіріл Рамафоса у своїх свідченнях для місцевого суду фактично визнав, що Кремль погрожував керівництву Південно-Африканської Республіки війною в разі, якщо під час перебування Володимира Путіна на території Південно-Африканської Республіки на саміті БРІКС він буде заарештований за ордером Міжнародного кримінального суду. Нагадаю, що Південно-Африканська Республіка – одна з тих країн, які ратифікували Римський статут. Це означає, що згідно із зобов'язаннями Південно-Африканської Республіки військовий злочинець Володимир Путін має бути затриманий і переданий до Гааги в разі, якщо він опиниться на території Південно-Африканської Республіки. Однак президент ПАР Сіріл Рамафоса підкреслив, що прокурор, який наполягає на можливості затримання військового злочинця у разі його прибуття на саміт БРІКС, вчинює дії, які підривають національну безпеку самої Південно-Африканської Республіки. У конфіденційних свідченнях, які тільки зараз оприлюднені судом, президент ПАР підкреслив, у Кремлі дали йому зрозуміти, що затримання Володимира Путіна буде розцінене як оголошення війни Південно-Африканській Республіці. А це, очевидно, суперечить Конституції цієї країни. І він, як президент, не може допустити можливості війни. Таким чином, ми бачимо, що президент Російської Федерації Володимир Путін намагається за будь-яку ціну потрапити на територію Південно-Африканської Республіки на саміт БРІКС. І зовсім не тому, що його цікавить сам саміт. Володимир Путін бажає дати ляпас міжнародній системі правосуддя. А це означає, що президент Російської Федерації бажає відвідати одну з країн, що ратифікували Римський статут, і бажано не колишню Радянську Республіку, і спокійно виїхати з території цієї країни додому. Південно-Африканська Республіка – непоганий випадок такої демонстрації зневаги до міжнародного правосуддя. Саме тому російська сторона відмовилася від будь-яких альтернативних пропозицій Преторії щодо формату участі росіян у саміті БРІКС. Ані пропозиція, щоб Володимир Путін брав участь у саміті віртуально, ані пропозиція, щоб російську делегацію очолив очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров, не була сприйнята росіянами схвально. Володимир Путін бажає прибути до Йоханнесбургу і, звичайно ж, не бути заарештованим. Сіріл Рамафоса, який відомий своїми хорошими особистими взаєминами з російським диктатором, шукає можливості, щоб прийняти Володимира Путіна у себе вдома і разом із цим не порушити зобов'язання Преторії перед Міжнародним кримінальним судом. І от він, очевидно, вважає, що знайшов собі виправдання. Якщо Росія погрожує Південно-Африканській Республіці війною, а допустити війну Рамафоса як президент країни не може, згідно із Конституцією, значить, згідно із Конституцією, він має дозволити військовому злочинцю Володимиру Путіну не тільки прибути на територію ПАР, але й спокійно залишити цю країну після участі у саміті БРІКС, чого, звичайно, і добивається Володимир Путін. Однак, як бачимо, щоб йти до виконання своєї мети, російський президент не гребує жодними засобами, у тому числі і погрозами війною суверенній країні, яка формально є одним з союзників Володимира Путіна на африканському континенті. Саме це і говорить про той факт, що домовитися з Російською Федерацією Путіна неможливо ні про що. Можна тільки довести, що вона не здатна перемогти тих, з ким воює. І саме тому таким важливим є перебіг подій на російсько-українському фронті. Сьогодні про цю ситуацію висловлювалися міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін та очільник Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів Майк Міллі. Генерал Міллі підкреслив, що, незважаючи на те, що український наступ на позицію росіян просувається нібито повільно, у української армії є чимало можливостей для подальших дій, і він впевнений в успішному продовженні цього наступу українських військових на позиції російських окупантів. Однак для цього буде потрібний час і досить висока ціна. Свою впевненість в майбутніх можливостях українських збройних сил висловив міністр оборони Сполучених Штатів, який, втім, сказав, що у Вашингтоні ухвалили рішення бути з Україною аж до того часу, як вона здолає ту небезпеку, яка нависла над нашою державою у зв'язку із нападом Російської Федерації. Втім, ці важливі слова американські керівники промовляють досить часто. Зараз є досить важливим те, щоб постачання озброєнь для українських сил оборони продовжувалося і щоб у американській адміністрації ухвалили рішення щодо реальних гарантій безпеки для України на вже майбутньому Вашингтонському саміті НАТО. Тільки це створить певні перспективи для того, щоб війна на українській землі закінчилася і щоб у Володимира Путіна не було можливості втілити у життя свій амбітний план перетворення цієї війни на багаторічну війну на виснаження, після якої Україна перетвориться на справжню територію біди і безперспективності, чого і добивається російський президент, систематично знищуючи українську економіку.
Один з цих кроків – це припинення участі Російської Федерації у зерновій угоді, що, звичайно, буде непростим випробуванням для українського аграрного сектору. Тепер вже можна чітко констатувати, що Росія відмовляється від участі у цій угоді і не буде обговорювати подробиці її продовження із турецькою стороною та Організацією Об'єднаних Націй. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров сьогодні розмовляв про це із своїм турецьким колегою. І згідно із повідомленням Міністерства закордонних справ Російської Федерації, обговорювалися альтернативні шляхи постачання збіжжя для бідних країн світу без врахування інтересів України і Заходу. І можна чітко сказати, що удар по Одесі, який відбувся якраз тоді, коли Російська Федерація ухвалила остаточне рішення про вихід з зернової угоди, був пов'язаний саме із цим рішенням президента Російської Федерації Володимиром Путіним і зовсім не був так званою відплатою за Кримський міст, як поспішив сказати прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков. Я абсолютно впевнений, що Пєсков бреше, і що обстріл Кримського мосту і атака по Одесі були просто збігом обставин. А от сама атака була запланована якраз на день, коли зерновий коридор перестав існувати, і таким чином Одеса перестала цікавити російського президента Володимира Путіна як морський порт, з якого йде виконання умов зернової угоди, і почала знову цікавити як ціль для російських ракет. Оце і є та реальність, в якій ми сьогодні знаходимося, коли мова йде про наміри Російської Федерації щодо зернової угоди. І це прекрасно усвідомлює цивілізований світ, який засудив рішення Володимира Путіна. Однак не можна вважати, що поза цивілізованим світом всі саме так сприймають реальність. Саміт Європа, Латинська Америка закінчився справжнім скандалом після того, як виявилося, що у спільній заяві учасників саміту не можна засудити Росію за її війну проти України, звичайно ж, тому що вето на таку спільну декларацію наклали представники кількох країн Латинської Америки, союзниць Російської Федерації. Звичайно, таких як комуністична Куба, цей диктаторський агидний режим, який завжди користувався сприянням Радянського Союзу і комуністичного Китаю, і Нікарагуа, ще один терористичний режим, очільник якого навіть віддав наказ створити консульство своєї країни у анексованому Криму. Так що, як бачимо, навіть серед латиноамериканських країн немає єдності щодо чіткої міжнародної позиції по засудженню Російської Федерації. І європейські лідери висловилися досить негативно з приводу того, що саміт не вдалося закінчити так, як це планували перед його початком. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру!